Посварилися з родичами, то треба помирали. Ну, а тут з родичами сваритися в цей період. Не, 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 не потрібно, а зараз, а якщо ті, що посварилися, обов'язково дійсно треба міритися. А, мати а, запаси пального для автомобіля, мати можливості а, виїхати. знаєте, Був такий період, я вже не пам'ятаю. Це мирні часи було, була зима холодна і були вієлові відключення. Це -й, -й. Ну, Боже, ні, ні, це 97-98-й. й може Ні, ні, вже 2000-х. Ну, я вже багато з цих пережив. І е, я вже не працював. Я, я приїхав від Одеси, а всі ж знають мій телефон. Я більше 10 років працював генеральним директором «Київенерго». Ну Нерго. Ну, в мене телефон ще з 95 чи 6, го номер, всі знають. І такі дзвінки, вілове відключення, дуже холодно, котли не працюють, ще не було там і так далі. І вони кажуть: Васильович, я не можу не можу ворота відкрити. Я хочу виїхати з дітьми. Ворота не можу відкрити. Ну, скажіть, будь ласка, хай дадуть хоча б на там на 10 минут, щоб я відкрив. ворота там, і так далі. На, електричному на електричному на електричному електричному. Я а -а -а. кажу, так ти розблокуй. Я кажу, не можу розблокувати. Ну, в общем, такі нюанси, нюанси yes. бувають навіть в мирні часи. А зараз я цей зараз, тим більше ми повинні все продумати і, і все, і бути готовими.